Привіт! Гарного дня та відмінного настрою! Погляньте всі на мене, щоб я добре могла розглядати ваше обличчя. Я вже так скучила за вами. Ви такі всі гарні, красиві, щасливі. Сьогодні до нас прийшов Андрійко. Доброго дня, друзі! Я одразу помітив, що ваші лички всі гарні, оченята уважні, а вушка вже приготувалися до бесіди. Так, ми сьогодні поговоримо про наші обличчя і все, що на них є. Це очі, очі, носик, носик, повторюємо, ротик, ротик. Так, поговоримо, що слід робити, щоб наші обличчя були охайними та красивими. Обличчя є у кожної людини. Подивіться, які всі вони різні обличчя. А на наших обличчях є очі, є ніс, є брови. Вони знаходяться над оченятами. Є щоки, є рот, рот. Запам'ятав, Андрійку? Так, звичайно. Ваші обличчя різні, та всі вони гарні, симпатичні, як ото кажуть. Поясніть, діти, що треба робити, щоб ваше обличчя не було брудним і неохайним, а було чистим і сяяло чистотою. Вірно, треба доглядати за обличчям. А в цьому нам допоможе вода, духмяне мило, пухнастий рушничок.
та носові серветки хусточки. І будьте впевнені, дивлячись на ваші чисті обличчя, кожен усміхнеться, і кожному схочеться погратися і подружитися із вами. До побачення, чомусики!